Свіжі новини сьогоднішнього дня, ексклюзивні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримайте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Українські біженці в С Ш А, починаючи з шістнадцятого жовтня, повинні будуть заплатити аж тисячу доларів, щоб залишитися в країні за програмою United for Ukraine U four U, заявила Американська служба громадянства та імміграції. Цей збір запроваджується для всіх одержувачів гуманітарного допуску на проживання у С Ш А, зокрема і для біженців з України. Якщо українець зараз перебуває у С Ш А за програмою U four U та його пароль закінчується після шістнадцятого жовтня, то при продовженні відправить повідомлення із сумою та інструкцією, як сплатити тисячу доларів за кожного учасника, не в залежності від віку. Для незаможних надано деякі винятки, але вони розглядаються індивідуально. Путін нібито готовий віддати частину Запорізької та Херсонської областей України за контроль над Донецькою, повідомляє американське видання. За інформацією, під час розмови з Трампом він нібито заявив, що повний контроль Російської Федерації над Донецькою областю є умовою для припинення війни. Росії знадобиться сто три роки, щоб захопити всю Україну, повідомляє The Economist. А як ви думаєте, скільки років потрібно Росії, щоб захопити Україну? От такий атракціон пропонує нам The Economist. Вже торгують роками. За оцінкою видання, при збереженні нинішніх темпів окупації Росія змогла б повністю захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області не раніше червня дві тисячі тридцятого року. Під час літнього наступу з травня російські війська просунулися лише на нуль цілих чотири десятих відсотка території України. Ключові міста на Донеччині, зокрема Покровськ, залишаються під контролем України. Якщо такі ж успіхи триватимуть і надалі, повна окупація України можлива лише через сто три роки. Хай йому грець такі ставки ставити. Українські інженери створили дешеві дрони-перехоплювачі, які вже збивають сотні шахедів. Їхня вартість від двох тисяч доларів до шести тисяч доларів, що значно дешевше за ракету для систем П П О. Нині ця тактика стала ключовою у протиповітряній обороні України, пропонуючи дешевий і ефективний спосіб захисту. Росіяни обстріляли залізничний вокзал та А З С у Сумах. Через удар по залізничному вокзалу зазнали поранень жінка та чоловік. Реактивний КАБ вперше вдарив по Лозовій на Харківщині. Бомба пролетіла близько ста тридцяти кілометрів. Відомо про шістьох постраждалих. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча живої сили, один танк, три Б Б М, сорок п'ять артилерійських систем, два Ер Ес Зе Ве, чотириста сорок чотири Б П Л А та сто двадцять шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю.